Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про новий законопроект 13448, який дозволить суддям напряму користуватися даними з державних реєстрів. Відповідний законопроект передбачає ідентифікацію учасників судового процесу. Пропонують дозволити секретарям та помічникам суддям користуватися напряму цими реєстрами. Тобто секретар або помічник буде направляти запити до реєстрів і отримати інформацію напряму. Суддям хочуть надати доступ до демографічного реєстру, відповідно, під час здійснення судочинства. Як зазначає народний депутат Денис Маслов, це прискорить процес ідентифікації особи, а також прискорить відповідно судовий процес. Суддям не потрібно буде використовувати свій час для направлення відповідно запитів по старому. Тепер буде новий процес, якщо відповідний законопроект приймуть. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!